А, Доброго дня, хлопці!
Добре.
Вітаємо вашу команду з перемогою.
Дякую, дякую.
А, Хочемо запитати у вас, як ви сьо- е, оцінюєте сьогоднішню гру, як вам суперник і чи очікували ви такий результат від сьогоднішньої гри?
Ну, гра була дуже емоційна. Е, Суперник був дуже добрий, е, е, сильний. Е, Мені сподобалася гра.
Так, гра складна дуже була гра, дуже багато емоцій. Капець, блін, не, не очікували такої гри. Дуже емоційна гра, чесно.
Розумієте, що до наступного виступу треба готуватися ще е, плідніше, да?
Так, звісно, звісно.
Так, ще одна гра буде, буде та- така складна. Так що будемо будемо готуватися.
Буде ще складніше.
Готуйтеся, ми бажаємо вам успіхів.
Дякую.
Дякую, дякую.